Кожен господар, хто має город або хоча б невеликий клаптик землі біля хати, знає, як багато праці потрібно, щоб виростити добрий урожай. Але не завжди наш труд винагороджується. Інколи вся робота йде на нівець через дрібних, на перший погляд, шкідників. Одні з найпідступніших серед них – це капустянки та личинки хруща. Їх рідко хто бачить удень, бо вони ховаються глибоко в землі, у компостних купах, під дошками чи старим гноєм, де тепло й волого. Вони мовчазні, не видають звуку, поки не стане запізно, коли навесні рослини починають в'янути без причини, а коріння виявляється підгризеним. Зимою ці шкідники не зникають, як дехто думає, а лише заселяють собі зручні місця. Найчастіше це компостні ями чи купи біля господарських будівель. Там їм тепло від перегниваючих решток, є волога і харч для переживання холодного періоду. Капустянка, хоч і схожа на великого коника чи навіть маленького рака, не спить зимою глибоко, вона лише притихає. Личинка хруща, товста, біла, з темною головою, закручується клубочком і сидить у теплому шарі землі, чекаючи весни. І якщо зараз, у холодну пору, не звернути увагу на їхню присутність, навесні вони оживуть і за лічені тижні знищать розсаду, молоді корені та навіть цілі кущі. Селяни здавна знали, що ворога треба ловити, коли він спить. І саме зима – найкращий час для боротьби з цими мовчазними хижаками. Бо тоді вони не такі рухливі, їх легко знайти, якщо знати, де шукати. Особливо це важливо для тих, хто тримає компостну купу біля городу. Здається, що вона просто гріється і зріє, а насправді там може бути ціла колонія шкідників. Уявіть, усього одна капустянка відкладає десятки яєць, а личинки хруща можуть жити в землі до чотирьох років. Тож одна зима без нагляду може обернутися кількома сезонами втрат. Багато господарів починають розуміти небезпеку лише тоді, коли навесні помічають підгризені стебла молодої картоплі чи капусти. Але досвідчені люди кажуть, якщо в тебе біля хліва тепла купа компосту, знай, там життя кипить навіть узимку. Ці істоти не просто виживають, вони обирають місця, де найтепліше. Компост, гній, перегній, купа старого листя – усе це для них як готель із підігрівом. Коли змерзає земля навколо, саме туди вони перебираються. І тому господар, що хоче спокійно спати, мусить знати, хто ховається під його ногами.
У природі ці комахи мають своє місце, вони розкладають органічні рештки, поїдають дрібних шкідників. Але біда в тому, що в господарстві, де є город і сад, їхня корисна діяльність швидко переходить у шкоду. Вони не розрізняють, де, де бур'ян, а де капуста, що вирощена з любов'ю. Їх цікавить лише м'яке коріння і тепле місце для гнізда. Ось чому кожен, хто хоч раз бачив, як зникає розсада після нічного набігу капустянки, не забуде цього. І тому наш обов'язок – знати ворога в обличчя, навіть якщо він мовчазний і ховається глибоко. Є ще одна причина, чому варто звернути увагу на цю тему саме тепер, узимку. У холодну пору в селі робіт у городі менше, але саме зараз можна зробити те, що допоможе зберегти врожай наступного року. Якщо знайти і знищити гнізда цих комах зараз, то навесні вони вже не піднімуть голови. Та й не кожен знає, що їх можна виявити навіть серед ночі, коли пригріє лампа чи світильник, капустянка виходить на поверхню. А личинки хруща можна знайти, розгорнувши теплий компост або землю, де видно рух чи підозрілі порожнини. Такі знання колись передавалися від діда до внука. Старші люди казали: а зима не для відпочинку, а для підготовки. І ця підготовка включала не лише лагодження інвентарю чи догляд за худобою, а й боротьбу з тими, хто шкодить під землею. Бо коли зійде сніг, буде вже пізно. Усе, що можна зробити, це тепер, коли ворог заснув і не сподівається, що його знайдуть. Тож варто придивитися до свого господарства. Якщо є стара компостна купа, яку ви давно не ворушили, якщо біля неї завжди тепліше, якщо кури полюбляють там коперсатися, це знак, що там може бути життя. І навіть якщо зараз здається, що все спокійно, не слід довіряти тиші, бо під нею часто ховається найбільша загроза. У наступних частинах ми поговоримо про те, як саме виявити цих шкідників серед ночі, які хитрощі допомагають їх упіймати, і як використати прості засоби, окріп чи пастку з пивом, щоб позбутися ворога без отрути та зайвих витрат. Але перше, що треба запам'ятати – капустянка і личинка хруща – не зимові сплячі істоти, а справжні виживальники. І якщо ми не будемо пильними, вони весною вийдуть із компосту раніше, ніж ми встигнемо посіяти перші грядки. Щоб успішно боротися з капустянками і личинками хруща, треба спочатку навчитися їх помічати. Більшість людей не підозрюють, що вночі на їхньому городі відбувається справжнє життя.
Коли господар уже відпочиває після денних турбот, під шаром землі і компосту прокидаються ті, хто нишком підгризає все живе. Капустянка – комаха нічна, тиха, але дуже жвава. Вона виходить із нори, щойно в повітрі стає тепліше або чути вологу після дощу. Личинки хруща не такі швидкі, але рухаються вглиб і вшир, прокладаючи свої тунелі. І саме в темну пору доби можна побачити, як ворушиться земля або чути легке потріскування, якщо притулити вухо до компосту. Селяни давно помітили, якщо ввечері вийти на подвір'я з ліхтарем і тихенько розворушити купу перегною, можна побачити ворушіння. Немов щось ковзає під землею. Це й є наші нічні мешканці. Найкраще шукати їх після кількох теплих днів узимку або наприкінці осені, коли температура не нижча за нуль, а компост ще парує. Тоді капустянка піднімається ближче до поверхні, щоб знайти шматочки їжі чи просто змінити місце. Якщо засвітити ліхтарем, вона швидко почне ховатися, але її можна помітити. Темне блискуче тіло, схоже на суміш цвіркуна і рака, рухається дуже швидко. Саме тоді треба діяти. Щоб упевнено знайти шкідників, варто підготуватись. Знадобиться міцний ліхтар або навіть настільна лампа, яку можна винести на двір, довгий металевий прут чи вила, відро для збору і, найголовніше, гарячий окріп. Багато хто дивується, навіщо вода? А вона допомагає, коли шкідник сидить глибоко. Якщо пролити окропом гніздо, комахи виходять назовні або гинуть відразу. Тільки треба бути обережним, щоб не опалити себе. Найкраще це робити під вечір або навіть пізно вночі, коли температура в компості трохи падає, тоді капустянка ближче до поверхні. Є ще одна хитрість. Якщо вкопати невеликі скляні банки або пластикові стаканчики в рівень із землею і налити туди трохи пива чи квасу, то через кілька годин можна знайти у пастці кілька шкідників. Їх приваблює запах бродіння. Вони повзають на звук і аромат, падають усередину і вже не можуть вилізти. Це простий і дієвий спосіб, який можна повторювати кілька ночей поспіль. Для надійності такі пастки ставлять біля компостної купи, теплиці або місця, де зберігається гній. Ще один спосіб – підсвічування. Капустянка боїться яскравого світла, Але водночас воно її видає. Якщо поставити лампу біля компосту, навколо якої тепло, комаха починає рухатись і шукає, де сховатись. Тоді її можна легко спіймати сачком або лопатою. Дехто навіть робить невелике світлове укриття, ставить лампочку під старим відром або бідоном із вирізаним отвором, і вже через годину-другу навколо збираються непрохані гості. Личинок хруща знайти трохи складніше, бо вони не виходять на поверхню. Проте є кілька ознак, що вони поруч. Якщо копнути землю на глибину двадцять-тридцять сантиметрів і побачити товстих білих черв'яків із темною голівкою, це вони. Особливо багато їх там, де було гнійне добриво або старий перегній. Вони люблять поживний ґрунт, і саме тому компост стає для них найкращим місцем. Якщо бачите, що в компості земля немов жива, ворушиться, осідає після дотику, це означає, що під нею цілі ходи. Там і слід проливати окріп чи ставити пастки. Досвідчені господарі радять перевіряти компост хоча б раз на два тижні, особливо якщо зима тепла. Не варто чекати весни, бо тоді личинки розповзуться. Під час огляду можна лопатою розгортати купу, перевіряти теплі місця. Якщо видно яйця капустянки, дрібні білуваті кульки, схожі на манку, їх слід негайно знищити. Для цього не потрібно хімії. Достатньо полити окропом або винести частину компосту на мороз, щоб промерзло. Буває, що вночі чути легке шурхотіння біля гною або теплиці. Це також знак. Капустянка може навіть скреготіти, коли рухається між камінням, тому деякі господарі ставлять бляшані смужки або банки, щоб чути звук. Якщо щось шарудить, значить є гість. І тоді треба діяти швидко – підкопати, освітити, облити. Ще один народний спосіб – ловити комах у теплу ніч, коли вологість підвищується. Вони тоді виходять на поверхню шукати їжу. Якщо підстелити картон, мокру ганчірку чи мішковину, то під ранок під нею збереться кілька шкідників. Їх можна зібрати і знищити. А щоб вони не повернулися, місце треба пролити настоєм з полину, тютюну чи мильної води, вони не переносять таких запахів. Важливо пам'ятати, чим частіше ворушити компост узимку, тим менше шансів у капустянки і личинки хруща вижити. Вони не люблять руху, холоду та сухості. Тому якщо інколи перелопачувати купу, відкривати доступ повітря і світла, комахи підуть глибше або загинуть. Це проста робота, яку можна робити навіть у холодну погоду, і результат буде помітний навесні. Отже, щоб знайти цих шкідників серед ночі, не треба бути чарівником.
Потрібно лише уважне око, ліхтар і трохи терпіння. Як казали старі люди, ніч покаже, хто спить, а хто шкодить. І справді, варто лишень підняти покрив компосту і послухати землю, і ви почуєте, що там не така вже й тиша. Колись у кожному селі знали десятки способів, як боротися з капустянками й личинками хруща без жодної хімії. Селяни не мали магазинних препаратів, зате мали гостре око, терпіння і хитрість. Кожен дід чи баба мав свій секрет, перевірений роками, який іноді діяв краще за будь-яку отруту. І якщо придивитися до цих методів, то більшість із них базується на спостереженні, де шкідник живе, що він любить, чого боїться. Народ завжди умів обійти ворога не силою, а розумом. Одним із найстаріших способів було використання окропу. Коли взимку господар знаходив гніздо капустянки в компості чи під дошками, він не витрачав час. Відразу ніс відро гарячої води і проливав місце. Це здається грубим методом, але він простий і надійний. Гаряча вода проникає в ходи, обпікає яйця та личинок, і вони гинуть миттєво. Звісно, треба діяти обережно, не опалити себе і не заливати всю купу, щоб не знищити корисні мікроорганізми. Найкраще проливати окропом лише ті ділянки, де видно рух, або місця, де компост парує надмірно, бо саме там шкідники найчастіше зимують. Ще один перевірений спосіб – пастки з пивом. Його використовували навіть тоді, коли про сучасні поради ніхто не чув. Дехто налаштовував ці пастки так: закопували банку повінця в землю, наливали півсклянки пива або домашнього квасу, накривали дощечкою, щоб не потрапляло сміття, і залишали на ніч. Вранці в банці вже плавали декілька капустянок, іноді навіть жуки-хрущі, які прокинулися від тепла. Їх просто викидали або заливали окропом. У кого не було пива, використовували буряковий квас або солодкий настій із хліба, головне, щоб пахло бродінням. Цей запах приваблює шкідників сильніше, ніж будь-яка приманка. Дехто поєднував кілька методів одразу. Наприклад, після огляду компосту вночі господарі розставляли пастки, а вдень розворушували землю, щоб залити ходи гарячою водою. Інші додавали в компост настій із полину або чистотілу. Ці трави мають різкий запах, який комахи не переносять. Настій робили просто. Пів відра подрібнених трав заливали гарячою водою, настоювали день-два, а потім проливали ним компост. Крім того, цей настій знищує грибки та гниль, тому користь подвійна. Є ще старий метод із курми.
Якщо в господарстві є кури, треба дозволяти їм час від часу розгрібати компостну купу. Птахи самі знаходять і виїдають личинок хруща та капустянок. Для них це ласощі, а для господаря природна допомога без зусиль. Тільки треба обмежувати доступ у певні дні, щоб птахи не розкидали купу надто сильно. Дехто навіть спеціально викопував частину гною і давав його курям на подвір'я, щоб вони перебрали його дзьобами. Після цього земля ставала чистішою від шкідників. Цікаво, що у старих господарствах використовували навіть звук і вібрацію. Дід мій колись казав: капустянка не любить гомону, тому він встромляв у землю металеві кілки, до яких прив'язував бляшанки або пляшки. Вітер грав у них, і звук передавався в землю. Комахи йшли далі, бо не витримували постійного тремтіння. У сучасних теплицях дехто й тепер ставить такі пристрої. Найпростіші шумові відлякувачі. Це не знищує, але відлякує і змушує шкідників покидати ділянку. Личинки хруща селяни ловили під час перекопування городу восени. Тоді їх збирали вручну і давали курям або спалювали. Дехто спеціально залишав невелике відро з вологим перегноєм біля городу, личинки туди переселялися, шукаючи тепло. Через кілька днів відро перевертали і проливали окропом. Цей метод вимагав терпіння, але давав результат. Навесні на тій ділянці шкідників ставало в рази менше. Є також традиція змішувати в компості попіл і трохи вапна. Капустянки не люблять лужного середовища. Воно подразнює їхні покриви. Якщо періодично посипати попелом шари компосту, це не тільки зменшує кількість шкідників, а й робить добриво кориснішим. У старих зошитах городників часто можна знайти запис: «Попіл – ворог усякій нечисті під землею». І справді цей простий засіб має силу. Сучасні господарі часто користуються пластиковими пастками або спеціальними гранулами, але народні методи не втратили актуальності, бо вони безпечні, дешеві і перевірені поколіннями. До того ж, кожен з них можна застосувати навіть узимку, коли інші засоби не працюють. І хоч здається, що боротьба з такими дрібними ворогами – справа дріб'язкова, насправді вона рятує чимало праці. У багатьох селах і сьогодні старші господарі навчають молодших, як розпізнати і знищити капустянку. Вони кажуть: не лінуйся взимку, то весною буде врожай, бо коли взятися за справу вчасно, то не треба потім витрачати гроші на отрути. Так і виходить, що найкраща зброя – це гарячий окріп, пастка з пивом, запах полину й уважне око господаря. І в цьому є велика мудрість – боротися не з усім підряд, а лише там, де справді потрібно. Якщо дотримуватись цих порад і не лінуватись час від часу перевіряти компостну купу, то вже за кілька зим кількість шкідників різко зменшиться, бо жоден хрущ чи капустянка не любить, коли їх турбують. А коли в господарстві порядок, усе ворушиться, перевертається, провітрюється, тоді земля стає здоровою. І це, мабуть, найголовніше, що залишили нам у спадок старі люди – розуміння, що природу можна приборкати не силою, а розумною працею. Коли зима стоїть у розпалі, земля скута морозом, а все живе завмирає, господареві саме час подумати про майбутню весну. Бо саме тепер, коли шкідники сплять у своїх сховках, ми маємо перевагу. І той, хто не лінується, хто розворушить компостну купу, перевірить теплі місця біля хліва чи теплиці, отримає весною здорову землю і спокій за свій урожай. Як кажуть старі люди, зима – це не відпочинок, це розумна праця. І ця праця не завжди помітна, але саме вона дає плоди. У боротьбі з капустянками і личинками хруща важливо діяти системно. Одноразове знищення дає результат, але не повний. Тому кожна зима має бути частиною великого плану догляду за землею. Якщо щороку перевіряти компост, не залишати його без уваги, ворушити, поливати окропом, розставляти пастки, кількість шкідників поступово зменшиться. Це не відбудеться за ніч, але за дві-три зими можна повністю очистити ділянку. І це не казка, а перевірений досвідом факт. Є кілька важливих речей, які слід запам'ятати. По-перше, не тримайте компостну купу занадто близько до грядок або теплиці. Вона має стояти на окремому місці, бажано на сонячному, щоб прогрівалась і просихала. По-друге, час від часу потрібно її перекопувати. Це не лише збагачує майбутнє добриво киснем, а й порушує спокій комах. Капустянки не люблять, коли їхнє гніздо турбують, тому йдуть глибше або гинуть. По-третє, додавайте до компосту попіл, трохи вапна чи старих яєчних шкаралуп. Це створює середовище, непридатне для шкідників, але корисне для ґрунту. Не слід забувати і про профілактику. Якщо біля компосту ростуть кущі бузини, м'яти, полину чи часнику, це добре. Їхній запах відлякує капустянку. Дехто навіть кидає у компост подрібнені цибулиння чи листя горіха. Усе це природні захисники землі, і вони діють тихо, але впевнено.
А ще варто частіше залучати до господарства курей, качок чи навіть їжаків. Усі вони поїдають личинок, зменшуючи кількість ворогів без жодної шкоди для природи. Важливо пам'ятати, не треба боятися цих комах, треба їх розуміти. Вони з'являються там, де тепло, сиро й затишно, тобто де є умови для життя. Якщо господар підтримує порядок, не залишає сміття, не накопичує надлишок гною чи бур'янів, то й капустянці там робити нічого. Головна зброя проти них – чистота й уважність. Адже навіть найкраща пастка не допоможе, якщо ділянка занедбана. Селяни кажуть: не чекай весни, щоб боротися, роби зараз. І це слушно. Бо коли сніг ще не розтанув, але день вже довшає, можна взяти ліхтар, заглянути в компост, перевірити, чи не ворушиться земля. Це справа не складна, але корисна. Навіть кілька хвилин такої перевірки можуть врятувати десятки рослин навесні. А якщо знайдете гніздо, не шкодуйте окропу чи пивної пастки. Краще зараз витратити трохи часу, ніж потім сумувати над зів'ялою капустою. Пам'ятаймо, що кожна дрібниця має значення. Один пролив окропом, один розворушений шар компосту, одне перевернуте відро з пасткою – усе це складається в загальний результат. І коли навесні ви побачите, як дружно сходять паростки, як міцно тримається коріння, то згадаєте ці зимові клопоти з вдячністю. Земля віддячить сторицею тому, хто не лінується доглядати за нею навіть тоді, коли здається, що все спить. Отже, щоб уникнути проблем, дійте завчасно. Взимку перевіряйте теплі місця, не дайте капустянці сховатися, не залишайте компост без уваги. Весною не поспішайте використовувати його на грядках, поки не переконаєтесь, що там немає шкідників. Якщо треба, проморозьте частину на відкритому повітрі, нехай кілька днів побуде на морозі. Це найкраща природна дезінфекція. Наостанок кілька народних порад, які варто пам'ятати. Якщо після дощу бачите дрібні отвори в землі, це знак, що під ними ходи капустянки. Присипте їх попелом або полийте мильною водою. Якщо компост надто парує взимку, розгорніть його, дайте охолонути, бо під парою ховаються личинки. А коли на городі з'являться перші жуки-хрущі, знайте, що час готувати пастки, бо їхнє потомство вже шукає місце для яєць. І головне, не бійтеся братися за справу самостійно. Природа завжди допомагає тим, хто не шкодить їй.
Без отрут, без надмірних витрат, лише з окропом, попелом і розумом можна зберегти землю живою. Як казали наші діди, добрий господар не воює з природою, він з нею домовляється. Тож домовмося з нею розумно, ми працюємо, а вона дякує врожаєм. І тоді жодна капустянка чи личинка хруща не зіпсує нашої праці, бо земля відчує турботу, а турбота – це найкраща зброя проти будь-якого ворога.